Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Доки криптовалютний ринок в очікуванні прийняття ETF, у нас є можливість вивчати альтернативні способи заробітку. І, безумовно, зараз темою номер один є notcoin. Сьогодні розглянемо актуальні новини та покажу нові способи фарму монет. Окремо хочу подякувати кожному, хто писав коментар під минулим відеороликом. Завдяки вам він набрав вже понад 6 тисяч переглядів і також плавно підписуються нові люди, і наша ціль в 20 тисяч підписників вже зовсім близько. Дякую та тисну руку кожному, сідайте зручніше, а ми починаємо. Перший момент, який хочеться відзначити, це зацікавленість бірж у проекті notcoin. Усі ми знаємо, що Binance та Bybit – це топові біржі, які складають левову частку на ринку криптовалюти. Так от, вони зацікавлені в тому, щоб залістити проект notcoin. І це не лише моя суб'єктивна думка, це мова фактів, адже вони створили окрему сторінку для проекту. В основному такі сторінки є в тих монет, які вже торгуються. Notcoin ще навіть не давав жодних анонсів, натомість біржі хочуть долучитися до цієї хвилі хайпу і, безумовно, як тільки монета буде виходити на ринок торгів, я впевнений, що не виникне жодних проблем і Binance та Bybit будуть лістити дану монету. Ми бачимо цю сторінку у нас на Binance та на Bybit ідентична сторінка. Знову ж таки, графіку поки ще немає, але це вже дуже і дуже багатообіцяюче. Тому для тих, хто зовсім скептично ставиться до даного проекту, варто задумуватись. Звісно, скоріш за все, тут мільйонів ви не заробите, але я впевнений, що дана історія матиме завершення лістингом на централізованих біржах. Переходимо у наш додаток notcoin. Перш за все, хочу відзначити важливість реінвесту і купівлі різноманітних покращень. Зокрема, як бачимо, я не заходив деякий час в додаток, і автоклікер наклацав мені плюс 172 800 монет, що, як на мене, доволі пристойно. Так, натискаємо «Дякую» та закриваємо це. Перш за все, про те, що я згадував у першому відео, дуже важливо виконувати завдання у вкладці Earn. Ми бачимо, що так, ми можемо запрошувати друзів, це зрозуміло. Далі з'явилося нове завдання з біржею OKX. Сюди ми переходимо. І знову ж таки, друзі, не варто якось боятися ось цих завдань. Я тестив на різних аккаунтах і по факту навіть можна не виконувати, ви переходите і здебільшого воно все зараховує. Зокрема, з OKX можна так само.
Знову ж таки, я не бачу сенсу зараз підписуватись на різноманітні телеграми, ви і самі це все вмієте. Повертаємось назад, знову ж таки, Web3 світ. Бачимо, що тут з'явилися вже інші проекти, тут все те саме. Просто переходите, підписки на Twitter, на Telegram, і за це вам дають по 100 тисяч. Знову ж таки, таке можна робити на кожному аккаунті, і скажу вам, в принципі, не секретну інформацію, що мільйон токенів NotCoin легко забирають по $10. Тобто це вже готові гроші. Стосовно того, як продавати монетки NotCoin, як правильно оформлювати аккаунти, я, напевно, розкажу в окремому відео. Але майте на увазі, що ваша робота буде нагороджуватись. З завданнями розібрались, їх безумовно виконуємо. По бустах, те, що я казав, мультикап важливий, енергетичний ліміт – це вже на ваш вибір. Тут в нас з'явилися скіни. Що це означає? Це, в принципі, просто для того, щоб картинка була кращою. Ви можете їх купити, але по факту вони нічого не дають, це зайва витрата ваших коштів, але якщо у вас дуже багато монет, то варто розуміти, що за цей скін ви віддаєте потенційні $10, за цей 20. Так, повертаємось назад і знову ж таки про новий спосіб фарму. Тут один важливий момент: на телефонах Android він не працює. Виключно на айфонах нової версії. Що потрібно робити? Друзі, ми натискаємо раз, два і затискаємо нашу монету. Після цього ми починаємо проводити пальцями по монеті, і вам максимально швидко і багато зараховуються поінти. Хтось спитає, чому зараз у мене цього не відбувається. На жаль, у мене всього лише 11-й iPhone, який, безумовно, потрібно оновлювати. І тут також дана фіча не працює, але я впевнений, ви вже, можливо, щось про це чули, що через лупу ми можемо збільшувати кількість наших ноткоїнів. Все перевірено, неодноразово це бачив, як роблять друзі, тому, знову ж таки, функціонал доволі простий. Затиснули раз, два, з'являється така лупа, давайте ще раз покажу. І після цього по цій монетці ми водимо, і в пришвидшеній, так би мовити, манері нам зараховуються коїни. Також рекомендую використовувати автоклікер, маю на увазі не той, що вбудований, а окремий додаток. На iOS конкретного порекомендувати не можу, кожен може обрати собі, що йому до душі, а на Android я рекомендую такий жовтенький, він однозначно топ. В принципі, ми переходимо в свій додаток NotCoin, тут налаштовуємо click rate, обираємо найшвидший. До речі, в цьому жовтому можна налаштувати 0,1 секунда, що буде збільшувати швидкість фарму наших монет.
Робимо, наводимо стрілочку на монетку notcoin і запускаємо. Тут, знову ж таки, вам будуть пропонувати різноманітні підписки, ви їх не використовуйте і фарміть безкоштовно. Таким чином, ви будете економити свій час, адже коли ви будете займатися своїми справами, автоклікер автоматично буде фармити вам монетки і тим самим збільшувати ваш потенційний прибуток. І на завершення ще один важливий момент стосовно команд. Друзі, поки що невідомо, чи будуть якісь бусти за те, в якій команді ви знаходитесь, але безумовно найкращим варіантом є те, щоб війти в якусь топову команду, от зокрема в команду біржі Binance. Але з'явився цікавий момент – це буст. Ми можемо перейти сюди і бачимо, що за додаткову оплату ми можемо запустити ту чи іншу команду. Безумовно, це створено для того, щоб фаундери бустили свої команди і таким чином піднятися вище в списку, і це як варіант маркетингу. Тобто ви рекламуєте таким чином свою команду задля того, щоб більше гравців туди зайшли. Тобто бачимо, як вони вирішили монетизувати цей продукт, і це все нам вказує на те, що проект продовжить розвиватись, адже він вже приносить гроші, хоча токен ще навіть не вийшов на біржу. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Безумовно, тема ноткоїну зараз на максимальному хайпі, і самому цікаво стежити за розвитком подій. Якщо ж ви хочете отримувати інформацію першими, рекомендую підписатися в мій телеграм-канал. Тут публікується усе зі світу криптовалюти, зокрема найкращі грошові роздачі, промо, зокрема від Bybit, на якому багато підписників вже заробляють більше 1000 доларів в місяць, ну і загалом корисний контент. Якщо ж вас цікавить, допустимо, заробіток без вкладень, у нас є канал з аірдропами, де, зокрема, сьогодні можна було заробити за декілька хвилин халявні $5 від Bybit. Я бажаю усім гарного дня та дякую за перегляд. Прощаємось лише до наступних зустрічей.